Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Тема сьогоднішнього відео – мультимовний сайт. Мультимовний сайт – це сайт, який має багато мов у своєму складі. Я сьогодні розповім вам, як створити мультимовний сайт або як перекладати контент сайту на інші мови за допомогою плагіна. Звичайно, зараз в Google є автоматичний переклад, ви можете зайти на будь-який сайт в Google, і він автоматично перекладе е, контент сайту на ту мову, якою ви користуєтесь. Але інколи корисно мати на сайті, якщо у вас є сайт і ви плануєте масштабуватися, багато мов, різних мов. Тому що Google не завжди коректно перекладає контент з інших мов на вашу мову. Варто відзначити, що плагінів для створення мультимовних сайтів існує багато. І деякі з них є автоматичними, які так само не дуже коректно перекладають контент сайту. Сьогодні я розповім вам про плагін, який називається Polylang. За його допомогою можна перекласти контент сайту якісно і ще додатково отримати гарне S E O, яке буде ранжуватися Google на тих мовах, на, на яких ви перекладаєте. Сам плагін нічим не відрізняється, його потрібно встановити, активувати. Після активації у вас з'являється пункт мови зі своїм підменю. Тут ви встановлюєте мову головну, в нашому випадку це українська, і додаєте інші мови, які потрібно. Після цього у вас на сайті буде наступна картина. Усі сторінки, які є написані головною мовою, мовою вашого сайту, яка є головною. Давайте зробимо так, щоб показувало всі мови. Отак. Ви бачите, що вони є позначені прапорцем вашої мови. Усі інші, які перекладені, є з олівчиками такими. Тобто, коли є олівчик, це сторіночка перекладена. Якщо сторіночка не перекладена, тут є просто плюсик. Такий плюсик, тобто потрібно додати переклад. Як же перекладати за допомогою плагіна Polylang? Перейдемо в розділ блогу. У нас тут є декілька записів. Перейдемо в розділ польської мови. І вже бачимо, що в нас тут тільки два записи. Повернемося і перейдемо до третього.
Якщо ми натиснемо на польський прапорець, нас перекине на головну сторінку, тобто перекладу е, того запису на Україні на польській мові немає. Повернемося, знову зайдемо. І що ми робимо? Ми переходимо в розділ «Записи» в адмінці WordPress. Ось наша сторіночка. Шукаємо її, ось вона. Ось наша сторіночка, і нам потрібно зробити переклад. Відкриваємо «Редагувати». Тут копіюємо наш заголовок і перекладаємо його польською мовою. Шукаємо Polish, перекласти. Копіюємо. І отут, праворуч, ми тут гортаємо вниз, бачимо мови. У віконці вставляємо скопійований текст, чекаємо, зберігаємо. Так. І тепер натискаємо на хрестик. І тут також додаємо назву польською мовою. Далі, щоб не заморочуватись з перекладом тексту, я покажу вам, як швидко скопіювати контент на іншу сторінку. Ви натискаєте три крапочки праворуч тут, опускаєтесь вниз і обираєте «Копіювати всі блоки». Скопійовано. Переходимо на нашу сторіночку, яку ми перекладаємо, і вставляємо контрол В. Все, наш текст українською мовою вставлений. Далі ми робимо наступне. Обираємо кожний наш абзац і просто перекладаємо на польську мову. А тепер вставляємо. Як бачите, зовсім нічого складного тут немає. Таким чином перекладаємо весь текст до завершення. Ну що, ми переклали весь текст. Наступне, що нам потрібно зробити, це натиснути «Опублікувати».
Сторіночка опублікована, і далі нам потрібно просто переглянути наш запис. Ось наша сторіночка. Якщо ми перейдемо на українську мову, вона є українською. Перейдемо на польську, вона є польською. Відповідно, у блозі на польській мові в нас тепер плюс три записи. Чим корисний такий плагін? Це він корисний тим, що ви можете до кожного запису прив'язати свої метатеги, свій description, свої ключові слова, свої заголовки правильні, такі, щоб добре ранжувалися в пошукових системах. І саме через ці властивості плагін Polylang дуже часто використовують для створення мультимовних сайтів. Якщо вас цікавлять інші е, способи створити багатомовний сайт, підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте вподобайку до цього відео, пишіть коментарі. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!